Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Інформаційна картина вівторка майже повна, і вона до вашої уваги. Добрий вечір. Активні обстріли під Маріуполем. Близько двадцятої години бойовики в районі Широкіного почали щільно гатити по українських позиціях з мінометів і танків, повідомляє міліція Донеччини. Про втрати поки що невідомо. А от у бою біля Катеринівки на Луганщині шестеро наших бійців загинули і шестеро поранені. Вдень українські військові помітили підозрілий рух у зеленці, пішли у розвідку, але потрапили у засідку. Їх накрили з ворожих мінометів. Допомогти товаришам і забрати поранених вирушила ще одна група на вартовій машині, але по дорозі хлопці підірвались на фугасі. Поранених доправили в лікарню Артемівська.
Замечено было движение на переднем крае, на одном из опорников. Выдвинулась, раз...
Координаты, чтобы вас прикрыть.
Выдвинулась разведгруппа туда, чтобы выяснить. Ну вот что получилось. Ну, пожалуйста, вам перемирие. Накрыло минами вот и все.
Зізнання диверсантів. Затримані на Луганщині російські спецпризначенці Євген Єрофєєв та Олександр Олександров дали свідчення Службі безпеки України, і вона вирішила їх оприлюднити. Та ще й переклала сімома найпоширенішими у світі мовами. В оригіналі розповіді військових із Тольятті слухала Оксана Муляр.
Євген Єрофеєв та Олександр Олександров на камеру кажуть, служать у третій гвардійській окремій бригаді спеціального призначення, що базується в Тольятті. Називають прізвища всіх командирів. Заявляють, що в Україні вони вже два місяці. До затримання жили у Жовтневому районі Луганська.
Зашли на территорию Украины двадцать шестого марта две тысячи пятнадцатого года. Зашли в составе второго батальона в количестве двухсот двадцати человек. Командир батальона Напорских и Константин Николаевич.
Російські військові розкрили і стратегію роботи їхнього підрозділу.
Состав отряда три роты по четыре группы. Состав моей группы двенадцать человек. Задача ставилась вести разведку, наблюдение за передним краем противника и частями, которые находятся поблизости. Это части ополчения и казаков.
В Україні військових звинувачують у вбивстві українського сержанта Пугачова. Це сталося шістнадцятого травня поблизу міста Щастя. Російські військові з їхніх розповідей рушили шукати нові позиції, знайшли покинуті окопи. Троє солдатів пішли у розвідку. Із шанців їх атакували українські вояки. Росіяни почали відступати. Двоє отримали поранення і були затримані.
Честно говоря, я думал, сразу убьют.
Хотел себе подорвать гранатой, правая рука не слушалась, не дотянулась. Подошли военнослужащие с окопов, задержали, положили на носилки, унесли, увезли в больницу города Счастья.
На батьківщині від російських військових відмовилися. В Міноборони підтвердили, що Єрофеєв та Олександров є громадянами Росії, але спростували, що ці двоє на момент затримання були військовослужбовцями. В М З С України інша думка. Дипломати направили ноту протесту Росії.
Затримання цих двох військовослужбовців Єрофєєва та Олександрова є наочним доказом всіх тих порушень міжнародного права, які відбуваються з боку Російської Федерації.
Свідчення Єрофеєва та Олександрова С Б У вже переклала сімома світовими мовами. Журналістів вже до затриманих поки не допускають, лише показали місце їх утримання. Оксана Муляр, Іван Воробйов, Т С Н один плюс один.
Три дні і жодного запиту від офіційної Москви щодо подальшої долі чи стану здоров'я російських громадян. І лише три години тому з ними зажадали зустрітися працівники консульства Росії в Україні. З родинами Олександрова і Єрофєєва немає зв'язку. Опозиційні російські ЗМІ повідомляють, що зв'язок блокують російські спецслужби. Ну а тому першими відвідувачами затриманих у київському військовому шпиталі стали не родичі і навіть не земляки. З подробицями Іван Гребенюк.
Поки Росія ігнорує своїх громадян, долею спецназівців перейнялися міжнародні організації О Б С Є, Amnesty International, Моніторингова місія Євросоюзу. Усі вони сьогодні відвідали затриманих, аби переконатися, що їхні права не порушуються. Висновки, як і те, що справді військові, справді росіяни, передадуть керівництву, коментарів не дають. Пробачте, дозвольте. До них уперше пускають і пресу. Затримані під посиленою цілодобовою охороною. Спілкування з журналістами заборонене з огляду на слідчі дії. Лише кілька слів.
Вы знаете, что ваша страна отказалась от вас? Может, вы что-то хотите родителям передать?
Євген Єрофєєв, командир російської диверсійної групи, зазнав поранень у плече. Сержант Олександр Александров у стегнову кістку. Усі прооперовані і нині, за словами лікарів, у задовільному стані, хоча могли і не довести до Києва.
Если бы им не была надана своевременная медицинская помощь э, на поле боя, они бы сюда просто не доехали.
Поки що конкретних дат можливої виписки лікарі не називають, але сумнівів про те, що затримані після лікування найпевніше переселяться у слідчий ізолятор для очікування рішення суду, майже немає. У С Б У кажуть, статус із затриманих на підозрюваних їм змінять відразу, як слідство збере всі докази докупи. Стаття «Тероризм».
Ми маємо справу із діючими представниками, військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Я не хочу розкривати всі деталі слідства. Питання чи обміну, чи передачі на даному питанні, на даному етапі не розглядається, воно є неактуальним.
На противагу запереченням Кремля одну з версій у Росії таки висунули, назвавши затриманих колишніми військовими. Усе це зводиться на нівець з огляду на свідчення, які вже дали Єрофєєв і Олександров.
Я являюсь военнослужащим Российской Федерации. Мое воинское звание капитан, должность командир группы.
Я действующий военнослужащий Российской Федерации. Воинское звание сержант.
Україна ж нині намагається продемонструвати світу не лише чергові докази російської агресії, а й те, що навіть із ворогом, на чиїх руках смерть щонайменше одного українського військового і поранення трьох, і в питанні лікування, і в питанні утримання дотримуються усіх норм міжнародного права. Іван Гребенюк, Володимир Остапенко, Т С Н, один плюс один.
З війни проти України живими не повернулися. Нові поховання російських військових знайшли в Росії московські блогери. Один з них, Руслан Левієв, на своїй сторінці в Твіттері виклав фото могил двадцяти та двадцятиоднорічних солдатів, на яких лежать вінки від російської Міноборони. Імен похованих, як і місце розташування кладовища, блогер не вказав, пояснив, пошуки ще тривають і шукачі не хочуть, аби їм хтось завадив. Решту фото та відео і всі інші подробиці Левієв пообіцяв оприлюднити згодом. За даними російської групи «Вантаж двісті», кількість російських військових, загиблих на сході України, вже перевищила вісім з половиною тисяч. Перекриті вулиці, затримані активісти – такі наслідки чергового протесту біля метро «Осокорки». Жителі столичного спального району вже вкотре виходять боротися з будівництвом біля станції. Цього разу дійшло до сутичок між активістами та людьми у камуфляжі, які стали на захист будмайданчика. Там працює наша Ольга Нескородяна, і вона зараз а, з нами на прямому зв'язку телефоном. А,
Зараз ситуація більш-менш стабіль... Ви мене чуєте, студія?
так, чуємо, чуємо, Олю, розповідай.
Зараз ситуація більш-менш стабілізувалася. Люди чекають, поки відпустять їхніх затриманих однодумців. Їх відвезли у Голосіївський райвідділ, оскільки усі працівники Дарницького, а саме до нього входить ця вулиця, тут на події, принаймні так нам сказав керівник столичної міліції Олександр Терещук. Все почалося близько сьомої години вечора. Місцеві жителі зібралися валити паркан. Проти них виступили люди у камуфляжі і балаклавах. Вони представилися охороною об'єкта. Зав'язалася сутичка, в хід пішли палиці, каміння, газ. Кілька людей отримали поранення. Медики Червоного Хреста кажуть, це порізи та забої. Кілька учасників затримали і відвезли у райвідділ. Їхні товариші одразу ж перекрили проспект Бажана в обидва напрямки. Обіцяли відкрити дорогу тільки якщо затриманих відпустять. Зараз у міліції кажуть, що вони вже виконали усі вимоги, проте активісти відмовляються розійтися, поки не отримують підтвердження. Близько півгодини тому приїхав нардеп Борислав Береза.
Він обіцяв взяти ситуацію під особистий контроль, і ми стежимо за розвитком цієї ситуації. Про все будемо повідомляти далі детально у ранкових випусках Т С Н. Студія.
Дякую, Олю. Стрілянина з маршрутки у центрі Кременчука на Полтавщині. Озброєний грабіжник захопив у заручники мікроавтобус із пасажирами і через лобове скло відстрілювався від правоохоронців. Його переслідували за пограбування ювелірної крамниці. Погоня тривала півгодини. За цей час зловмисник поранив трьох людей, розповідає Оксана Солодовник.
Усе почалося з пограбування ювелірного магазину в центрі Кременчука. Двоє озброєних чоловіків винесли звідти, за неофіційними даними, десять кілограмів золота.
Сказали всем лечь лицом в пол. Положили всех лицом в пол. Меня положили возле туалета. Подошел второй, их было два человека. Поставил мне пистолет к, к затылку, забрал мой флобер.
Доки нападники вантажили золото в сумки, продавчині натисли кнопку виклику охорони, яка миттєво прибула на місце пригоди. Один зі злочинців відкрив вогонь.
При выходе был остановлен охраной. Не раздумывая, он применил оружие в отношении охранников, в результате чего один из них получил пулевое огнестрельное ранение в ногу.
Тікаючи від охоронців та міліційних патрулів, які почали прибувати на місце, нападник вскочив у маршрутку. У заручниках опинився водій і семеро пасажирів, серед них і семирічна дитина.
Як вискочили воно поперед машини, він вихвачує пістолет і їжджай, бо зараз буду стріляти, зараз постріляю. Ну, ну, стекло почав стріляти.
Відстрілюючись, нападник вискочив з однієї маршрутки і забіг до іншої, однак і на ній утекти не зміг.
Він вам не угрожав нічого, все.
Он возле стоял возле водителя, но сам факт, что...
Загнаний у глухий кут грабіжник викинув сумки з награбованим золотом і побіг у бік парку.
И, пытаясь скрыться в парке, начал производить беспорядочную стрельбу по работникам милиции, в результате чего пострадало двое проходящих мимо граждан. Работники милиции оружие в ответ не применяли, потому что было большое скопление людей.
Усі поранені нині прооперовані в лікарні. Найтяжчий стан у двадцятитрирічного охоронця ювелірки. Але медики кажуть, загрози для життя немає. Утікача затримали.
Моя сумка.
Що в сумці?
Я не знаю, что тут.
Не знаєш?
Что попало.
Що попало? Що попало откуда?
С магазина. Мне друзьям нужно.
Яким друзьям?
Ну, у меня сидят друзья.
Затриманий розповів, що пограбування ювелірки він готував заздалегідь разом зі своїм товаришем. Того зараз розшукують. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Полтавщина, Т С Н, один плюс один.
Три години тому на Вінниччині злетів з дороги і кілька разів перекинувся автобус Чернівці-Севастополь. Троє людей загинули, п'ятнадцятеро опинилися в лікарні Немирова. Троє найтяжчих зараз в реанімації. Загалом в автобусі було сорок пасажирів. В міліції припускають, що трагедія сталася через технічну несправність машини.
У Запоріжжі перевізники ледь не розірвали голову міста Олександра Сіна. Люди звинувачують міську владу і міську раду в рейдерських захопленнях десятка маршрутів, поборах із водіїв та транспортному колапсі в місті. Сполучення центру з правим берегом майже заблоковане. Більше сотні автобусів стоять під мерією. Після їхнього демаршу на маршрути вийшли так звані чорні перевізники, але вони не в змозі забезпечити потреби міста. Нетривалий мітинг під будівлею міськради переріс у сутички з правоохоронцями. Міліція блокувала прохід людей на прес-конференцію міського очільника. І врешті брифінг перетворився на з'ясування стосунків. Мер Запоріжжя спочатку намагався зачинитися в кабінеті, але згодом вийшов до протестувальників. Він заявив, що нічого не знає про роботу на маршрутах нелегалів, ну а перевізники пообіцяли вивезти Сіна і показати йому.
Делать здесь, под стенами горсовета, провокацию, заставлять меня или втянуть меня в этот конфликт, я вам скажу, я не позволю это сделать и не втянусь в конфликт.
Сейчас вообще ни одной машины не ездит на правом берегу. А у него одинак, представляете, он что, идиота включил или что?
М'ясний скандал в армії. У Міністерстві оборони шукають винних в антисанітарії на кухнях військових частин. Солдатів годують яловичиною, яка пролежала на складах сорок сім років, запідозрив автор відео, на якому чоловіки у камуфляжі просто на вулиці на брудному піддоні бензопилами ріжуть коров'ячі туші. Штамп на м'ясі виглядає як дата з шістдесят восьмим роком наприкінці. Про результати міністерської перевірки Алла Скорик.
Це нам, да?
Солдатським чоботом він притискає тушу до піддона. Так легше працювати бензопилкою.
Вот это потом, дай бог, отмоют, да, и нам дадут, да? Теперь я понимаю, для, для чего врач стоит в столовой.
Автор цього відео – мобілізований журналіст із Дніпропетровська В'ячеслав Поєзник. Він знімав, як пиляють м'ясо для солдатів, і раптом на одній з туш помітив штамп.
десять ноль один шестьдесят восемь. В столовую ходить перехотелось.
Що годували солдатів м'ясом, яке пролежало на складах півстоліття, взялося перевіряти Міністерство оборони і волонтери. Одразу заспокоїли, мобілізовані неправильно трактують цифри на штампі.
Перша пара цифр на штампі означає порядковий номер області, друга – порядковий номер району, міста, третя – порядковий номер державної установи ветеринарної медицини і аж ніяк не рік замороження.
Але це не виправдовує антисанітарії. У Міністерстві оборони вже пообіцяли притягнути до відповідальності одинадцятьох посадових осіб. Інформація про це сьогодні з'явилася на офіційному сайті відомства. Також там вирішили перевірити, чим годують бійців в інших військових частинах. Скуштувати солдатський обід журналістам і спостерігачам від О Б С Є запропонували в навчальному центрі у Десні. Дали борщ і гречку з м'ясом. Останнє, запевняють, дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва.
Госрезерв, який був раніше ще при Радянському Союзі, потім перейшов в користування України, цей госрезерв давним-давно вже з'їли. І таке м'ясо, яке законсервоване, наприклад, там лежить в морозильних камерах там шістдесят восьмого, там сімдесят п'ятого, Ще якого року такого м'яса взагалі немає. М'ясо завжди приходить свіже, охолоджене, не заморожене, охолоджене.
Бійці сьогоднішнім обідом задоволені.
Хорошо нас тут годують.
Прекрасно кормять.
Прекрасно, да, от товариш мій говорить.
М'ясо кожен день.
Так що нарікань нема нічого.
Без іронії, м'ясо кожен день.
Нормально, все, зайдіть самі подивіться.
Я поправився, за дві неділі поправився на п'ять кілограм.
Уже після трапези хлопці зізналися, до приїзду журналістів кухарі старалися більше, ніж зазвичай. Борщ сьогодні смачніший, гречка ароматніша. Тому гостей бійці закликають приїжджати тричі на день.
Сегодня вкуснее было.
Конечно, даже борщ на борщ похоже.
У Міністерстві оборони запевнили, що службові розслідування через скандали з м'ясом у Гончарівському лише розпочалися і не відкидають, що будуть кадрові зміни. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Т С Н один плюс один.
Геям ні, багатоженству так. Російській православній церкві пояснили, що розуміють під родиною. Речник церкви протоієрей Всеволод Чаплін назвав полігамію традиційною для своєї країни. Мовляв, у Російській імперії мусульманам мати кількох дружин не перешкоджали. Натомість високий церковний чин зайвий раз дорікнув прихильникам одностатевих шлюбів. Раніше на підтримку багатоженства стала ще одна ініціаторка цькування гомосексуалістів, голова Держдуми у справах сім'ї та жінок Олена Мізуліна напередодні заявила, що чоловіків мало, тому карати їх за шлюб з кількома жінками безглуздо. Шлюбне питання в Держдумі порушили після скандального весілля чеченського поліцейського та сімнадцятирічної школярки. Старший за наречену на тридцять років і ще й одружений голова райвідділку поліції примусив неповнолітню до шлюбу, пригрозивши розправою її родині. Взяти другу дружину йому дозволив сам президент Чечні Рамзан Кадиров, а російські телеканали перетворили весілля на шоу. З традиційними цінностями вчасно інформувати. Т С Н вернеться в ефір о сьомій ранку. А наразі спіть міцно і прокидайтеся з настроєм.